Привіт, друзі! З вами знову я, Анна Банана, і сьогодні ми будемо продовжувати вчитись танцювати shuffle танець. Я сподіваюся, ви вже всі знаєте, як робити людину, яка біжить. Окей, супер, дуже добре. Сьогодні ми будемо вчити рух, який називається крок Т. Окей, чому цей крок так називається? Т, тому що наші ступні стоятимуть ось так, як літера Т. Яка ступня буде якою, це буде залежати від того, як, куди ми будемо рухатись. Тобто повертаємо нашу літеру ось так. І якщо ми рухаємося вправо, то ми будемо рухатися у такій позиції. Тобто наша ліва нога буде стояти так, а права нога буде відкриватися в ту сторону. Якщо ми будемо рухатися в іншу сторону, тобто наліво, то ми будемо робити ось так. Тобто наша ліва нога буде тою, яка буде показувати ту сторону, яку ми будемо рухатися. Окей, добре, давайте подивимось, як цей рух виглядає. Виглядає він ось так. Цей рух, за допомогою якого ми можемо подорожувати. Подорожувати по танцювальному майданчику і об'єднувати рухи разом. Тобто ми вже знаємо людину, яка біжить. Сьогодні ми навчимося робити крок Т. І якщо об'єднати ці два рухи, то ми отримуємо дуже класну комбінацію. Тобто ти зможеш робити ось так. А це зробить тебе майже професійним танцором. Добре, давайте піднімаємося, вдягаємо зручне взуття і давайте намагатися робити це разом. Ух, спекотно! Так, значить, згадуємо нашу літерку Т. Спочатку ми будемо рухатися вправо. Ось так. Наша права ніжка буде робити лише оцей рух. Один і один, і два, і три, і чотири. Тобто до себе ніжка фламінго і від себе в сторону. Не попереду, тому це літера Т. В сторону. Та ніжка, на якій ми стоїмо, бачите, рух буде йти ось так. Тобто вся ваша вага буде знаходитись зараз на лівій ніжці. І рух якби здійснюється тим, що ти переміщаєш свою вагу з цієї частини на оцю. Тобто ти переміщаєш її на носочок і ти можеш рухати свою п'яточку.
Бум. І ти її можеш перемістити. Потім ти переміщаєш свою вагу на п'яточку, і бум, ти можеш перемістити носочок. І знову. І один, і два. Але ми з вами згадуємо, що shuffle танець – це завжди такі міні-стрибочки. Тому це якби сама схема переміщення, так? Якщо це скомпонувати все разом, то ми робимо на і фламінго ніжку, ми стоїмо на нашій нозі. Один. Відкрита позиція. І закрита позиція до себе. Два. Відкрита позиція. Тобто в нашій відкритій позиції буде носочок цей дивитися вправо, носочок цей дивитися вліво. І застосовуємо зараз наші міні-стрибочки. І один. Розкриваємо носочки. І два. Тобто позиція наша ніг через стрибки буде такою. Один, два. Відкрита позиція, закрита позиція. Закрита позиція якби до цієї літерки Т. Відкрита позиція, закрита позиція. Відкрита, закрита. І якби, і якби ви ще застосовуєте трішки своє бедро. Тобто ми, тобто ми зараз з'єднуємо все разом. Рух оцей, міні наші стрибочки і відкриту, закриту позицію. І якщо все це разом скомпонувати, то буде виглядати так. І один, і два, і три, і чотири. Давайте подивимося спину. І один, і два, і три, і чотири. Тобто, якщо ви бачите, то на сильний рух, як на один, на два, у нас ножка відкривається, наша права, але вся вага завжди залишається на лівій нозі. А ця ніжка ніби як вона просто ледве-ледве доторкається до підлоги. Давайте спробуємо в іншу сторону. Все те ж саме. Якщо тут ми робили і один, і два, і три, тут ми робимо і один, і два, і три, і чотири, і один. Окей, давайте ще раз. І один. Відкрита позиція. І до себе фламінго. Два. Відкрита позиція, носочки в різні сторони. І ніжка прямо під фламінго. Чотири. Відкрита позиція. І п'ять. І шість. Окей. Окей, давайте спробуємо це в трішки пришвидшеному темпі.
І один, і два, і три, і чотири, і один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. В іншу сторону. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Окей, окей, окей. Давайте подивимось, як це буде виглядати під музичку. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. Окей, тобто, якщо ви бачили, я роблю такий невеличкий перестрибок з однієї ніжки на другу, це дуже легко. Добре, давайте спробуємо ще раз, ми зробимо під музичку. Спочатку почнемо повільніше, а потім подивимося, як це буде виглядати, якщо ми дійсно будемо робити це в ритм музики. Я вам покажу, коли починати. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. Окей, добре, давайте з вами зараз спробуємо трішки пришвидшитись. Окей. Ну, якщо у вас вже виходить, <laughs> я сподіваюся, вже виходить. Окей. Ой, я не можу І тут можна різні вже рухи руками робити. Окей, дуже класно. <laughs> Я сподіваюся, у вас вже виходить. А зараз давайте подивимось, якщо ми об'єднаємо вже те, що ми знаємо, в одне. Людина, яка біжить, та крок Т. Окей, добре, то комбінація буде така. Ми будемо робити чотири, людина, яка біжить з правої ніжки, і один, і два, і три, і чотири. І будемо починати крок Т в праву сторону. один, і два, і три, і. Але тут ми будемо ступати на праву ногу і чотири. Піднімати ліву, бо ми будемо готуватися робити людину, яка біжить з лівої ножки. Чотири рахунки теж. У нас вже є і один, людина, яка біжить, і два, і три, і чотири, і. І далі робимо крок Т в ліву сторону. Один, і два, і три, і. І вступаємо на ліву ножку. Чотири. І готуємось вже робити людину, яка біжить знову з правої ніжки. Давайте я повернуся так. Буде виглядати так. І один, і два, і три, і чотири, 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 і. І все це по колу повторюється постійно. Окей, давайте спробуємо це під музику. Спочатку ми спробуємо повільно, і потім я вам покажу. І ми спробуємо робити якраз під музику в ритм. І п'ять, і вісім, і. Добре, закінчуємо це і починаємо швидко робити. Давайте зараз обличчям до вас зроблю.
Те ж саме, все те ж саме. Дуже кльово, дуже кльово. Отак, і вже сьогодні ми з вами знаємо два рухи, і ми вже майже професіонали у shuffle танці. Я сподіваюся, вам подобається навчатися танцювати shuffle зі мною, і я чекаю вас знову на своєму YouTube каналі.